Добрий день, ломачата. Не очікували такого повороту подій, га? Відео триває менше години, уявляєте? І я ні, але от ми тут. Avowed, Абобет, Avowed, Амодет, Беруторудо. Це нова гра від Obsidian Entertainment, команди, що подарила нам такі шедеври, як мій улюблений багатостраждальний другий Котор, мій улюблений другий Neverwinter Nights, мій улюблений Fallout новий в Вегасі, дуже недооцінений Альфа Протокол і багато-багато інших шедеврів, в які я, правда, вже не грав лол. В це число входить і вся серія Pillars of Eternity, у всесвіті якого наш сьогоднішній пацієнт і відбувається, але то таке. В Стовпи і Tyranny я не грав, бо чим більше старів, тим мені було більше влом читати кілотонни тексту, розміщених знизу екрана, де на фоні ізометрична камера показує якісь важкі для розуміння силуети. Я в таке вже в нульових схоже награвся, і по мірі зміни років в календарі мене все більш цікавили простіші і більш геймплейні ігри. Тим не менш, ті ж Стовпи вічності були доволі тепло прийняті спільнотою за глибину повністю оригінального всесвіту, який по прописаності міг потягатись навіть з безкінечними вимірами ДНД. Ну, все-таки досвід роботи в Black Isle Studio для розробників даром не пройшов. І франшизу спочатку розширили сиквелом, в який я теж не грав, бо casual. І от зараз, власне, Special for Me вийшов Avowed. Анонсували гру на Xbox Showcase в 2020-му, і всі такі: пі***ць, Skyrim 2. Бо вид від першої особи чек, в одній руці меч, в іншій магія чек, малюємо знаки, щоб кастанути spell чек, а стоп, це з Arx Fatalis, ну пох. А фентезі всесвіт чек. Всьо, всіх захайпили. Коменти на кшталт Obsidian замахали чекати TES 6, тому вирішили зробити самі, отримали, і на 3 роки зникли. За цих 3 роки десь за кадром щось хтонічне та й сталося, бо в 2003-му випустили новий трейлер. І тут вже, звісно, були питаннячка, бо від першого трейлеру лишилась тільки книжка, моделька меча і назва. Арт-дизайн повністю змінився на більш моднявий, сучасно всрато-форточковий. Загальний настрій на якийсь Fable з його казковістю, а вайб на максимально безпечний family-friendly продукт. Ну і сказали, що це тепер взагалі не Skyrim і навіть надихалися вже не ним. Але показали і боївку, яка на перший погляд дуже сильно віддавала вайбами Dark Messiah of Might and Magic, так як їбать, в грі можна пеньками скидати ворогів з обривів. Мамма мія, дайте два. Саме по цій причині я гру і передзамовив, бо боївка Месії — це одне з кращих, що колись було створено людськими руками. І якщо Avowed буде слідувати цій ж формулі, де буде дуже забавний, класний, цікавий геймплей пісочниця з великим інструментарієм, з різним стихійним дамагом, що впливає на оточення, пророблена фізика тіл і пасток навколо них, та мені буде насрати на цей Fortnite стиль і на все можливий потенційний воук, яким так і несло з трейлерів. До речі, ви помітили, що в кожній лівацькій бездушній хуйні завжди насрано цією блювотною фіолетовою кольоровою гамою. Типа, алло, харе, все, хайп Saints Row пройшов давним-давно. І, власне, гра вийшла. Сказати, що це взагалі не те, чого я чекав, це, ну, нічого не сказати. Але чи погана це гра? Ну, давайте розбиратися.
Події, як я і казав, відбуваються в всесвіті Pillars of Eternity за 3 роки після подій другої частини. Ми беремо на себе роль посла імперії Аедір, а якщо точніше, то посла особисто імператора. Є, значить, такий острів, живучі землі, де абсолютно дика непокірна природа, а в поселення стікається все можливий зброд з усього світу, бо на живих землях не діють жодні закони. Імперії такий розклад не подобається, а тому його вирішили колонізувати, нав'язавши місцевим свою небажану компанію. Але це за кадром. Бо каталізатором подій стає поява на цих островах невідомої болячки. Снебич. Що? Окей, Dream Scourge, коротше. Так от, ця болячка починає тероризувати місцеві і так дикуваті землі, і імператор відправляє нашого головного героя, аби з'ясувати, що це таке, звідки ростуть ноги, і по можливості вилікувати свою новоспечену колонію. Так сталося, що наш головний герой є богоподібним, окремою расою людей, яких ще в лоні матері торкнулась божественна рука. Дехто вважає це даром, дехто прокляттям. Бо, як завжди і буває, дітей з гербарієм нахуй на лиці не дуже любили і навіть боялись оточуючі. І булили. Ну бо куди без цього. От тільки якщо зазвичай відомо, чия конкретно рука торкнулась нещасного, чисто по характерним відмітинам на харі, то що це за дендропарк в нашого, нікому з живих не відомо. І того, по ходу сюжету, нам доведеться з'ясувати, хто ми такі, що тут за снебич такий, а також взяти роль в такій своєрідній грі престолів і тьорках між місцевими та аедірцями. От вам, власне, і зав'язка сюжету. Сорян, якщо щось наплутав, це для мене взагалі новий всесвіт, але і знайомим з ним бути не обов'язково, так як події Амоледу – це взагалі стороння історія. Зразу скажу, що сюжет – це одна з основних переваг Avowed, але то й не дивно. Obsidian не завжди вміли гарно прописувати світи, місцеві проблеми, якісь соціальні приколи і так далі. Тут во виключення робити не стали, і сюжет вдало тримає інтригу, розказує історії і часто ставить перед моральними дилемами, які, ви не повірите, дійсно впливають на оточуючий світ і подальші події. Самі діалоги більш-менш цікаві. NPC хоч толком і не запам'ятовуються, але розмовляють вони не перегружено. І коли і вкидують лорною термінологією, прямо в діалогах є своя міні-вікіпедія, де ти можеш прочитати про будь-що, що тебе цікавить, і щоб зрозуміти контекст. Я таке востаннє пам'ятаю в Моровінді з його гіперпосиланнями, і дуже круто, що такий момент продуманий для таких ньюфагів, як я. Але в прекрасно прописаного лору є і інша сторона, а саме записки. Вибачте, звісно, за мою французьку, але йобаний нахуй в рот, блять, як же я хуй клав на цей клондайк пизданутих, важких для розуміння записів про все нахуй підряд. Не зрозуміти неправильно, те, що лор настільки продуманий і прописаний, це добре. Дякую, що не в сраному описі предметів треба його знаходити, стираючи білі плями генія свого лиця. Але тут записки діляться на три типи. Корисні, вони заносяться в журнал і вони дійсно важливі по сюжету, і навіть можу додати опції в діалогах і ще якийсь спосіб вирішення ситуації. Лорні, які теж заносяться в журнал, і де розказуються події минулого, теперішнього на цьому острові і за його межами. І наративні, які в журнал не беруться, щось на кшталт як в Скайрімі, коли ти приходиш чистити якусь локацію, а там десяток листків тексту, які пояснюють, як ця локація прийшла до нежиття такого. Всі ці три типи між собою перемішані і їх багато.
Дуже багато, неймовірно багато, і вони не коротенькі. Ні, розробники викатали просто фуру слів, з яких я в хз, блядь, Біблію нову можна написати, причому в усіх її варіаціях. Перших годин 5 я їх ще читав, борючись з не завжди простим інглішом, напрягаючи звивини і намагаючись чайними ложечками вичерпувати цей океан знань собі в голову. Але потім я такого потужного болтяку так само потужно на це все забив, що ледь з ударом не почав новий землетрус в Індії, хоча їм би він там не завадив. З часом весь цей текст тупо зливається монотонною нецікавою кашею, і вся інтеракція з усіма записками виглядає якось отак. І це я ще нічого не сказав про персонажів, бо... Ой, сука. Короче що, всі NPC, крім квестових, в цій грі мертві і бездушні, як абсолютно всі летсплеєри на Ютубі. Тобі нічого не розкажуть, не поділяться слухами і навіть не привітаються толком. Блять, навіть Oblivion з його всратими забавними діалогами відчувався живіше, а йому в 19 год, я нагадую. Та й квестові я б не сказав би, що ну прям мега цікаві. Да, тут постарались над тим, що в кожному з чотирьох доступних регіонів живуть свої люди, свої раси, які ще й говорять кожен своїм акцентом. Але на всі сайди і якісь другорядні історії насрать з неймовірно величезної гори. Іноді складається відчуття, що сценарії і діалоги писали не майстри своєї справи, величні, знамениті і могутні Obsidian, а якийсь індус на півставки, який жме гроші, щоб оплатити навіть чат GPT. Тут нема про що поговорити і взагалі хоч щось сказати про якихось другорядних персонажів, чи щоб вони якось зачепили своїми історіями. Типу, якщо вже знову порівнювати з Облівіоном 20-літньої майже давнини, то тут немає свого сірого лиса, Люсьєна Лашанса чи Шеогората, які б запам'ятались більше, ніж всратий Мартін Гатитийов Туза Септім і його статуєфікація в його дракона. Але є в Avowed і персонажі, які навпаки будуть з тобою трендіти весь ігровий хронометраж. І це компаньйони. В першу чергу хочу офіційно задекларувати: компаньйони вже заїбали. Включи більшість РПГ, та й не тільки останніх років, тебе обов'язково нагрузять їбучим баластом в вигляді безкінечно пиздючого ящика під боком, який буде зайобувати всю гру. Я зараз не беру до уваги старіші ігри, все-таки там це ще був вплив ДНД, і тоді це було в новинку, але зараз це вже конкретно, блядь, дістало. Baldur's Gate 3, Veilguard, Ластуха перша, God of War нові, Фекалки, Divinity, Ass Effect, Starfield, Enslaved, всюди тобі дадуть якусь залупу під боком, щоб вона розбавляла нібито самотню атмосферу. Хватит. Мені похуй. Мені похуй на вас і на ваші єбучі життя. Мені похуй на скелети в шафі в кожного з вас. Похуй на ваші проблеми, origin story, на ваш розвиток персонажа, на ваші арки, на всраті розмови про почуття і внутрішній світ кожного. Мені похую. Ігри для мене — це форма ескапізму і відпочинку від соціалізації, якої в реальному житті в мене і так більше, ніж би мені того хотілось. Я не хочу виясняти відносини і тратити свій час ще під час свого відпочинку. Хочеться робити компаньонів, робіть їх опціональними, як в Скайрімі, наприклад, де я вже хіба після 1000 годин один єдиний раз сам обрав собі кота-компаньйона, і то він тебе не зайобав взагалі ніяк, на відміну від блядської сирани, наприклад. Я хочу свою власну соло-пригоду, а не циганський вивідок з дітей індиго. І, на жаль, в Avowed так нізя. В нас є 4 коріша, із них більш-менш нормальні тільки два. Гном пахіст, який чисто моя тотемна тварина.
Dream thralls in cages. Cave decor's gotten a lot weirder the last few years.
І оця мала фуріосова, бо іноді і під***є смішно. І це я назвав єдині їх плюси. В усьому іншому це бездушні набори пікселів, які навіть в боях толком переваги не дають, але й послати їх чилити в таборі можливості теж немає. Голубий в усіх сенсах солдат-пірат, який впадає за своїм йобарем, і сильна незалежна чорношкіра мадам з характером, яких зараз в кожну гру пихають, і яку випхали з саними тряпками з рідного села, це просто фестиваль небаченої кринжі. Більше того, цим гаврикам дали можливість реагувати на дії і рішення головного героя, і часто це призводить до ситуації, коли ти посеред діалогу минут на 5 відходиш від компа, щоб подумати, як зараз вчинити і до яких наслідків це призведе, з горем пополам ледве вирішуєшся на менше зло, приходиш в табір, а ця чепуха їбуча починає на тебе бикувати, мовляв, блядь, як ти міг, Ірод. Сука, не подобається, пи***й нахуй, я хуяк уклав на вашу думку з цього приводу, не пам'ятаю, щоб я її в принципі питав. Короче, да, може це чисто суб'єктивно, але компаньйони в Avowed мене бісили просто невимовно. Непотрібна механіка, непотрібний баласт, непотрібний спосіб наративу. Та й в підсумку, наратив в грі, окрім основного сюжету, кульгає на обидві ноги. Записок нецікавих тонна, NPC кал, другорядні квестові NPC нецікаві, компаньйони це взагалі залупа рідкісна. Ще окрім того, велику роль відсутності інтересу до оточуючого світу грає його абсолютна статичність. Що я маю на увазі? Ну, взагалі, мушу насамперед відмітити, що світ сам по собі виглядає мега красиво, навіть мультяшний. Мені чомусь віддає вайбами знову ж таки Облівіона і першого Фейбла. Ось з оцею його казковістю, але яка є чисто обгорткою, під якою часом твориться ультрахтонь. Вдень все заливає сонечко з красивими промінчиками, якщо ray tracing включений. Вночі вся грибоімперія починає світитися, ну і красиво, красиво, око радіє. Самі локації теж кожна прикольно унікальна. Типовий тропічний регіон, похмурий регіон з зомбями, регіон гномів в горах вулканах, оцей піщаний шмат повної залупи. Майже всі виглядають класно, і видно було, що зроблені руцями, причому доволі талановитими. Але як шкода, що це чисто обгортка. Як би то сказати, вся ця краса, яку ви бачите на екрані, це чисто виключно декорація, бо взаємодія твоя з цим світом абсолютно мінімальна. І це дуже сильно вибиває з атмосфери і так далі. Бо вистрибнув ти, значить, на стіл, чи захотів по предметам чи столі вдарити, значить, а предмети разом з столом прибиті до підлоги. Ні, я не прошу руйнування оточення, щоб, короче, як хмарочоси падали, як в батлі. Я прошу хоч якоїсь реакції від світу на твої дії. Бо, гей, ладно, Моровінд таких фокусів собі не дозволяв робити, але Моровінду кілька років, а? Навіть в найкращій частині Сової вже була фізика предметів.
І ладно це, але прибиті дюбелями до підлоги не тільки предмети, а й люди. Можеш хоч апокаліпсис в місті влаштувати з падаючими метеоритами, їм буде все одно. Все одно буде і диким тваринам в природі, які, схоже, просто нереальні, а я шизоїд, і їх насправді не існує, бо інакше пояснити неможливість їх вдарити я тупо не можу. Єдині, хто чомусь реальні, це оці нещасні малі лемури, яких вбити зовсім таки реально. Що це за дискримінація дикої природи, я не поняв. Чому це гра більш якось толерантна до одних тварин і вважає їх більш рівними за інших? А, ну і ворогів вбивати ще можна, да, цих теж не шкода. Взагалі, геймплей в грі дуже таки достойний. Інакше я б закинув її на половині, як я закинув Veilguard, бо там перші пару годин цікаво і весело, але з середини гри файти перетворюються в безкінечний цикл духоти. Тут же ж з цим покраще, бо бити ворогів всім доступним арсеналом і дійсно багатим набором магії цікаво. Ще якщо використовувати це все повністю, а не зациклюватись на одному білді. Мало того, що є всяка різна зброя, чисто як в Skyrim, яка ще й працює по тим ж правилам, типу одноручний меч швидший, але менше дамажить, одноручна сокира баланс десь посередині, а булава повільна, але найдамажніша. Так тут ще є пістолі, рушниці, книжечки з магією на будь-який смак і колір, і навіть пару видів метальних предметів, аби могти чисто плюнути в їбало, блядь. Крім цього, ти маєш два лодаути, щоб прямо в бою між ними переключатись і міксувати. А щоб по шапці не отримати, ти маєш блок, стрейф і парирування. Ну, давайте по порядку. Зброя. В грі непонятно на що зробили якусь всрату систему з мобілок, чи я хуй знає, де до кожної зброї маєш рівно один вид. І на початку гри це common, тобто звичайна якість. Якщо ж ти її прокачуєш до наступного, вона міняє скін і підвищує циферки. Все. Обмеження є, що ти не можеш з дефолтної палки качнути легендарку, тільки суперб, як шкоду. А до легендарок качаються тільки унікальні види пушок, кожна зі своєю історією, яку дізнаватись так-то теж не дуже й цікаво. І хоч кожен екземпляр схований по світі, їх цікаво знаходити, кожну таку колотуху можна ще зверху зачарити на щось унікальне. При точці їх до наступного рівня рідкісності шкурка не міняється, тільки виключно циферки. І от нахуя було так робити? Я просто типу логіку не розумію. Єдині пухи, які точаться до легендарок, не міняються візуально взагалі, а тупо непотрібне, нецікаве сміття, яке слугує чисто для того, щоб гроші на ньому заробляти, має цілих 4 різних. Взагалі, з рівнем прокачки спорядження це є ще один всратий момент. Оскільки в грі немає автолевелінга, а обмежувати гравця якось потрібно, то навіть кожен з мобів має свій рівень реровості. Якщо моб легендарний, а пушка в тебе суперб, ти колупати його будеш хвилин 5 реального часу, а нагорода за це не те, щоб дуже достойна. І якщо вам того було мало, навіть матеріали для прокачки мають свої ступені. З 4 комонок можна скрафтити одну анкомонку, з 4 анкомонок одну рерку, з 4 рерок одну епік, з 4 епіків одну суперб, з 4 супербів одну легу. І йо вашу мать, я в Raid Shadow Legends граю чи в RPG від майстрів RPG. Що це за механіки з мобілок? Спасибо, що без нескіпабельної реклами і системи енергії. Що по білдам? Перше проходження я грав за чистого такого вояку, де в одному лодауті я мав щит і меч, в другому дворучка і який же ж це кайф. Влітаєш в натовп, зразу добиваєш одного, тебе атакує другий, парируєш, ріпостиш, бачиш, що збоку летить в'їбало, стрейфиш, кастуєш щось з книжки чи своїх godlike скілів, які теж ультраімба, і весь оцей цикл неймовірно затягуючий. Імпакт від ударів відчувається, різний стихійний дамаг і різні вороги з різними резістами. Якщо поряд є вода, гахни туди блискавкою. Якщо не хочеться плавати, так заморозь собі воду і стій на льодині, лол. Бачиш певні прикольні рослини, так блядь, вистріли в них, щоб вони вибухнули. Те саме стосується червоненьких бочечок. На момент написання тексту я вже один раз гру пройшов і зараз почав друге проходження вже на харді за чистого мага, аби побачити інші варіанти розвитку сюжетних подій. І геймплей за мага ще більш цікавий і скілозалежний, бо прожиматись треба як на інвокері, щоб не відлітати від перших двох тичок. Єдине, що псує всю цю ідилію, це малий ростер ворогів, типу їх тупо мало різних видів, в них просто скінчики змінені відповідно до їх рівня рарності. Ну і кажучи про рарність, оце не дуже вдале, на мою думку, рішення, де якщо ворог більш рідкісний, ніж твоя ломака, ворог стає тупо губкою для дамагу. І хоч я чекав від боївки духовного наступника темного месії, яким Avowed абсолютно точно не є, я б все одно її оцінив на ультрабалдьож з 10.
Коротше кажучи, вже тільки заради геймплею і основної сюжетки варто цю гру пройти, вона ще й проходиться годин за 40, типа аж ще не затягнута. Так як побічні квести і квести компаньйонів максимально нецікаві. І то й во, шкода, що ти будеш мусити ці квести виконувати, бо система прокачки зброї підштовхує тебе досліджувати оточуючий світ, аби збирати потрібні ресурси. А побічки якраз заведуть тебе в саму залупу мапи, яку б ти сам би не знайшов. Але і тут не все так однозначно. Я до виходу гри дивився пару оглядів на Амулет, і там заявляли, що в грі нібито є грінд, який не дозволить тобі прокачувати спорядження за постійного дефіциту матеріалів. Але з усією впевненістю від чистого серця заявляю, що це тріндьош. В мене ресурсів було стільки під кінець гри, що хоч бери їх в банку закатуй на зиму. Я прокачав все, що міг і хотів до максимально можливого рівня, і ще в стеші валявся цілий арсенал унікальної зброї, бо шкода продавати було. Непотрібну зброю ти або продаєш, або розбираєш на ресурси, і все, от і вся система. Плюс, якщо ти норм досліджуєш світ і лутаєш хоча б половину того гамна, що валяється на землі, з цим проблем не буде аж ще жодних. До речі, про дослідження. Гра не open world, а open zone, як зараз кажуть, і слава, блядь, Богу. Бо видно, що кожна з чотирьох локацій була зроблена вручну, і контенту на них просто дохуя. Не завжди він якісний, да, але його багато. Куди б ти не пішов, є якісь локації, точки інтересу, квести, там якийсь лут, матеріали, вороги, секрети, зав'язані на паркурі і вирішенні маленьких головоломок, пов'язаних на взаємодії з оточенням, як от, наприклад, заморозити воду, щоб по поверхні пройти і дістатись куди не міг. А ще герой вміє пливати. Про це теж забувати не треба, тому що під водою такий лут теж є. Коротше, гуляти і залазити в кожну найменшу залупу цікаво і не душить. Ну, окрім цієї піщаної локації, рот її їбав, пішла вона і ледве прийшов, їй богу. Добре, що після неї є хоч ще одна хороша. Погано те, що через абсолютну статичність світу в грі відсутня система крадіжок і тому подібного. Тобто ти не можеш зайти в будь-яку хату і винести звідти все, що не прибите цвяхами. А система взлому замків — це взагалі окремий кек.
Взагалі, по таким дрібничкам, як злам, видно, що в грі був не дуже великий бюджет і такий важливий ресурс, як людина години. Бо, кажу ж, дуже багато штук тупо не продумані і недороблені. І це прям традиція для обсідіанів. Ніколи вони ще не випускали повністю готову дороблену гру. Avowed не став виключенням, бо оптимізований він просто жахливо. В містах і нагружених сценах гра перетворюється в їбучий лагодром, в якому маневрувати просто неможливо. Ну, може, це я занадто обнаглів, звісно, на свої 4070 Super з променями в 2К на ультрах, та ще й без генерації кадрів, бо рот її їбав. Але щось мені підказує, що це все-таки вина розробників, бо в грі є і самі типові баги. Іноді такі, що блокують проходження основної сюжетки. І оце вже прям дуже обідно, бо я, знач, купив в Xbox Store Deluxe видання, бо там воно дешевше, ніж звичайне в Steam. І все заради того, щоб на 5 днів раніше отримати доступ, по биріку пройти і швидше зробити цей відік і... Ех, в першому ж регіоні в мене забагався main quest, і потрібний мені персонаж просто не хотів зі мною говорити. А виправили цей баг вже з патчем першого дня, коли гра вийшла для всіх. Obsidian, дякую, ви, як завжди, кращі. Ну і повертаючись до оптимізації, я ще спробував погратись на своєму старому ноуті на 3060 на ультрамінімалках, і там мало того, що все виглядає просто жахливо, так і лагодром нікуди не дівся. Коротше, блять, весела гра, Obsidian Coding as usual. Ще й мій улюблений нереальний двигун з всіма витікаючими з нього проблемами. Коротше, да, це все не критично, грати можна, просто іноді підбішує. А що в грі з так званим Вовком? Якщо ви дивились мій відік про ремейк другого Silent Hill, то маєте знати, як я ставлюсь до шизу антивовкерів і їх проблемам всесвітнього масштабу, бо тепер, о, шок! Kingdom Come Deliverance 2 можна птачку присунути в гарного такого середньовічного туза, а значить, go woke, go broke. А, не вийшло, да? Ну, неприємненько, напевно, розумієте, що ви і ваша думка потрібна таким ж малочисельним шизам, як і ви, да? Ну, блядь, поплачте чи що. Сам Avowed охрестили Вовк помийкою ще до виходу, бо там арт-директор, наче Мет Хенсен, в хвіторі всякої расистської в сторону білих хуйні понаписував. Пост ще за 2020, якраз коли перший тизер показали, і наші відбиті якось це все зв'язали, і вот така ситуація получилась. До речі, максимально засуджую расизм і вважаю, що Мет Хенсен має на собі відчути всю потужність і крайм-фантазію тих 13%, перш ніж заявляти подібні речі. Але як є насправді? Вовк в грі є. Вже на екрані створення персонажу є пронаунси. Тут часто зустрічаються одностатеві пари, двоє з твоїх компаньонів чоловіків обидва геї, неіронічно. Гном Маріус розсікає з блекфейсом, що так-то проблематік, але раз расизм, то в обидві сторони. Гноми-монголи на місці, чи це чорні азіати, чесно, хз. А місцеву богиню величають на they, хоча тут я ще розумію, бо боги це окрема тема. Але зробити обох головних антагоністів жінками це було прям добре. Навіть не завжди розумієш, що цим хотіли сказати і за чию фракцію грають розробники, як і в випадку з Блекфейсом.
Але, як я й казав, я грав в Veilguard, який охрестили такою ж воук-помийкою. Якщо в випадку невдалої спроби виїхати на колись величні серії вони були абсолютно точно праві, бо там тобі нахабно нав'язували всрату зумерську новомову в сеттингу середньовічного фентезі, самі персонажі були максимально нецікаві, та ще й гра була занадто family-friendly продуктом, де всі offensive, до кого б то не було фреза, були тупо вирізані, то в Avowed, слава Ісусу Христу, є можливість всіх підйобувати і бути противним злюком. Більше того, можна стати на сторону головного антагоніста і влаштувати цьому вільному острову свій 1984. Компаньйон розказує про почуття, його можна послати на хуй. Хтось засуджує твоє рішення, його можна попросити завалити пизак. Богиня просить про допомогу і розказує, як же ж їй важко. <laughs> Блять, можна сказати, що це її проблеми, так ще й попідйобувати зверху. Якщо вам і раптом хотілося присунути їбішому мертвому шкелетору з горящими очима, у вас це абсолютно точно вийде. А всіх інших романсити нельзя, але, блять, не особо то й хотілось. Оце головна відмінність, яка і відрізняє воук-помийку від РПГ. Бо якщо в Вейлгарді тобі особо вибору то й не залишали, то тут це елемент відігравання, де якщо не хочеш грати за небінарного йоб-трансформера, <laughs> блять, тупо не грай за небінарного йоб-трансформера, в чому проблема? До Kingdom Come Deliverance 2 таке правило також розповсюджується, кстати, бо ох вже ці ультраправачки самі своїми руцями цілеспрямовано виберуть влупити по дьоснам сасним паном, а потім жаліються, що гра їх змушує дивитися на акт справжньої міцної чоловічої дружби. Короче, що, з цим усім сказаним, давайте підводити підсумки, чи що? Avowed вийшла неоднозначною, але дуже таки хорошою грою, про що б не втирали сотні оглядів. Може, хз, в мене стокгольмський синдром, і я починаю вишукувати плюси в хреновому продукті, але хулі ви мені зробите, якщо гра мені реально сподобалась? Це не Skyrim по геймплею, це не Dark Messiah по геймплею теж, але це доволі фановий прикольний experience в класнючому, красивезному світі, з продуманою боївкою, з класним експлорингом, з непоганим кайфовим мувінгом, чи як це називається. Ну, коротше, коли ходиш, бігаєш, пригаєш і як от воно це все відчувається. І з ахуєнним, інтригуючим основним сюжетом, його неймовірною варіативністю і дійсно вагомими рішеннями і виборами, навіть людині, яка дупля не ріже в цих ваших піларсах. Але, тим не менш, гра не вартує своєї ціни в стімі якраз через пласкість світу і нецікавість його населення. По гейпасу в 200 гривнів саме воно. А якщо вже прям ну дуже хочеться підтримати, то в бокс сторі повноцінна копія вартує дешевше, ніж в святині Гея Ньюела, тож закликаю брати там, або чекати знижок. Загалом, Avowed – це дуже достойна гра в вакуумі, але не зовсім те, чого ти чекаєш від майстрів своєї справи, які за всю свою історію не випустили жодної поганої гри. Можливо, проблема полягала в перенесенні формули типової party-based гри в більш орієнтовану на широку публіку екшен RPG. Але навіть так, я результатом збільшого задоволений і сміливо можу її рекомендувати, якщо враховувати питання ціни, яке я проговорив вище. Ну, with that being said, я буду потихеньку закруглятись. Дякую всім за перегляд цього відіка до кінця. Ставте лайкотуна, якщо відео вам сподобалось, пишіть свої враження від гри в коментарях.
І підписуйтесь на канал, якщо вам вкатує те, що я роблю. Також залітайте в мій паблос в телеграмі і наш затишний чат по пі***лок. А якщо нравиться сидіти на стрімах і гигикати обсуждати всяку херню, ласкаво прошу на мій лайв канал. Всі посиланнячка будуть в описі. Хочу висловити свою подяку людям, які підтримують канал матеріально, а також підписникам Тіра Ловкам і Малекі Константу як топ-донатору окремо. Зараз я, правда, вирішив, що замахався бомжувати на ваші грошики, а тому пішов на роботу. Тому звикайте знову до відіків раз в 2 місяці, лол. Ну а на цьому все. Якщо у вас виросте гербарій на лиці, заради Христа мийтесь частіше. Щастя, здоров'я, присуньте мертвому скелету і до побачення.